Ми маємо приєднати зараз до розмови Олега Рибачука, це голова громадського об'єднання «Центр спільних дій». Будемо втрьох спілкуватися. Пане Олеже, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Які ваші настрої на наступний тиждень, 24 лютого, рік повномасштабного вторгнення?
Вітаю.
Ви, як людина, яка спілкується там з різними колами іноземців, що скажете, чого Україні чекати цього дня?
Ну, настрої діаметрально протилежні від тих, що були рік тому. Світ непізнано змінився. Мюнхенська конференція сьогодні і Мюнхенська конференція рік тому – це конференції з різних галактик. І це відзначають всі фахівці. І якщо рік тому Макрон з Шольцем змагалися, хто довше буде теревенити з Путіним по телефону, то зараз у них інше змагання. Хто активніше буде підтримувати Україну. Це рік тому уявити собі, що Шольц буде закликати, вимагати від західних союзників швидше надати Україні танки, навіть місяць тому. Це було б фантастика. І Макрон, який говорить про те, що Росія мусить програти всю війну і закликає до того, щоб зробити все можливе, це просто зовсім різні світи.
Угу. Ви знаєте, ми дуже раді, що Макрон закликає допомагати Україні перемогти Росію, але ми сьогодні були спантеличені інформацією журналістів-розслідувачів про французьку компанію, яка називається «Ашан». Від початку повномасштабного вторгнення російська дочка французького «Ашану» постачала товари російським військовим на окупованих українських територіях під виглядом гуманітарної допомоги, а також допомагала мобілізувати працівників «Ашану» росіян, які там працювали.
Ашан.
І, власне кажучи, український «Ашан» обурений, французька сторона мовчить. На тлі оцих безпекових конференцій відбуваються дивні речі. Ми зараз є свідками таких, знаєте, європейських спонсорів цієї війни, я би так сказала. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, очевидно, це проблема широка. А як можна прокоментувати, що у тих балістичних ракетах і дронах, які ми збиваємо, там абсолютно повно чіпів, вироблених в Німеччині, в усіх країнах, в Сполучених Штатах, у всіх країнах світу, країн НАТО. І це зараз скорочується, але очевидно, що Росія знаходила способи і серед, попри всі розмови про те, що світовий бізнес залишає російський ринок, насправді там, ну, якщо не сотні-сотні компаній залишаються. Тому треба пам'ятати, що це не Китай і не Радянський Союз, що там політики не змушують бізнес діяти згідно з їхніми бажаннями. Це проблема ганебна, але знову для мене важливіше зараз Не те, що там росіяни отримували якісь пакети з Ашану з сухариками, а те, що ми отримуємо зараз найсучаснішу французьку і німецьку зброю.
Сьогодні ми говоримо про Мюнхенську конференцію і говоримо про те, що туди не запрошена офіційна делегація з Росії, але там представлені, так би мовити, російські опозиціонери. Гаррі Каспаров, дружина Навального, донька Нємцова, Ходорковський, велика, велика частина людей, які приписують себе до опозиції. Пане Олеже, навіщо такий рівень комунікації зараз на безпековому форумі з представниками країни-агресора?
Ви знаєте, що я через тиждень знову буду на безпековій конференції в Сполучених Штатах, і це буде темою мого виступу. Я не буду розкривати наперед тези, але принципово важливо зрозуміти нам, що є відмінність величезна у підході до того, що відбувається в Росії між українцями і росіянами, включно з хорошими русскими, опозиційними русскими і ліберальними русскими. Якщо ми об'єднані в тому, що треба боротися з Путіним, то всі погоджуються, що потрібно боротися з Путіним. Але якщо ми говоримо про те, якою має бути Росія, як її покарати, яким чином зробити світ безпечним від Росії, тут ми просто розходимось. І цю дискусію треба піднімати. Мало хто, крім українців, може апелювати, але я щорічно буваю на подібного роду конференціях, і щорічно там є ряд людей, які представляють російських опозиціонерів, і пісні цих опозиціонерів я знаю дуже добре. Тому я абсолютно не здивований тим, що вони представлені на Мюнхенській конференції. Вони такі, як своєрідний такий пересувний цирк. Їх просто возять по різних майданчиках, вони живуть дуже непогано в європейських столицях, вони закликають Захід підтримувати їх. У них навіть вистачає нахабства говорити, що їм потрібно давати багато грошей, і вони відкриють другий фронт в Росії. Це я чув на власні вуха на конференції. І ви знаєте, і ряд західних політиків, в тому числі американських, кивають головами.
Цікаво, дивіться, Олександр ставить планку, говорить, що на таких майданчиках має вирішуватися питання, щоб Росія взагалі не могла вести більше загарбницьких воїнів.
В принципі, в цілому.
Ніколи. От ви можете сказати, що на цій безпековій конференції отак от глобально країни підійшли вирішувати безпекове світове питання? Чи поки що ні?
Ще ні, хоча просунулись надзвичайно. Треба повторити очевидні речі. Росія – це імперія, Імперії завжди прагнуть завойовувати більше території. Це остання імперія. Причому їхня пропаганда це офіційно говорить. Вони говорять, що всі ми проживаємо на території Російської імперії, що була царська імперія, потім був Радянський Союз, а Росія це те саме. Немає ніяких казахів, немає українців, немає балтів, є народи етнічні або колонії у імперії, які проживають на території Російської імперії. І тому розвал імперії, знищення імперії є абсолютною умовою. Але про це дуже бояться не то що говорити, а навіть думати на Заході. Тому що те, що ми чуємо зараз на Заході, дуже нагадує часи розвалу Радянського Союзу, коли всі намагалися зберегти Радянський Союз і щоб колишні республіки, це ті ж колонії Радянської імперії, збереглися в одних контурах. Хай там буде якась м'яка конфедерація. Тому зараз для того, щоб реалізувати те, про що говорить мій колега тут, для того, щоб там провести переговори, працювати з представниками, це дуже правильна точка зору, працювати з представниками там національних меншин, бо ну навіщо буряту руський мір? Що там дагестанці просто не сплять і хочуть бачити, щоб їх там весь світ боявся? Це абсолютно різні культури, різні народи, це колонії. І Росія має втратити ці колонії, але Захід на цю тему не говорить, не працює, і Захід намагається уникати навіть публічних дискусій. Мало того, якщо там тема Криму звучить як ескалація, то якщо ви почнете говорити про необхідність зруйнувати імперію, бо якщо імперія не буде зруйнована, вона знову вдарить, вона накопичить ресурси. Давайте згадаємо Другу світову війну. Гітлер прагнув абсолютно того самого, чого прагне зараз Путін. Німеччина була принижена, Гітлер хотів нових територій, він ставив задачу нового світового порядку. Путін теж бореться за новий світовий порядок. Ну, там же в нього є Ші Цзіньпін, в нього там є якісь там ще Північна Корея, авторитарні режими, яких не влаштовує цей порядок. Вперше за 80 років після Другої світової війни почалася боротьба за новий світовий порядок. Ставки дуже високі. Україна на перших в рядах борців за це збереження світового порядку. Але західні політики, старі європейські держави не дійшли, або бояться, або ще не розуміють, або шукають варіанти, як каже там той же Шольц чи Макрон час від часу, ну що все рівно ж Росія буде, і з Путіном доведеться розмовляти. Українці розуміють, що це дорога ні в куди, що якщо зараз не добити цю гадину, то з часом ця імперія знову почне воювати.
Пане Олеже, дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, був з нами.